Всім привіт, любі друзі, ви на каналі Овочевих Рослин. Зараз, значить, пересіваю попіл деревний, ви можете бачити. В цьому ящику у мене пересіяний, який буде на добриво відправлятися в подальшому. В тих ночвах у мене <clears throat> відсів, тобто відхід, який великі залишки та буває різне попадається будівельне сміття, ну тобто після спалювання в печі чи грубці. От такі залишки залишаються. А цим я буду удобрювати. Чому пересіваю? Це суто моя ідея. Так він доволі апетитніше виглядає. І буду підживлювати потім свої рослини. В описі цього відео ви зможете знайти корисні властивості про деревний попіл, <clears throat> як він допомагає рослинам. В ньому понад 10 властивостей, я так з інтернету додам, значить, туди опис. І вам буде доволі цікаво. І він, значить, деревний попіл дуже корисний в тому плані, що він не залишає за собою ніякої шкоди. Одне, що ми можемо дійсно, якщо багато його вносити, попалити свої рослини, але він не такий жахливий, як здавалося б. Я також додам в описі норми внесення там на квадратний метр ґрунту, тобто 200 грам попілу. Ну, в мене є ваги, ну я не думаю, що я буду також по вазі, значить, його сипати. Буду сипати просто такими черпаками, скажімо так. От таке виходить. Тисніть лайк, підписуйтесь, хто не підписаний. Канал про овочі, овочеві рослини, догляд, вирощування. Будемо проходити труднощі разом. <clears throat> Відвідуйте спільноту, там опитування іноді я проводжу, або цікаві факти про овочі викидаю. Бо зимою врожаю нема, нічого не садимо, тож будемо дискусувати. Коментуйте відео. Хто також підживлює свої овочі, дерева, взагалі рослини корисні деревним попелом, то відізвіться. Дякую за увагу, на все добре.